По-перше, нам не вдалося реалізувати наш напад проти їхнього захисту. Вони дуже пресингували нас усіх, і найбільше це перших номерів, першого, другого, тому було важко виводити м'яча. І через це був дуже великий сумбур в нападі, тому не все вийшло, що хотілося нам. Це дуже ключова історія завжди. Якщо в команди більше ніж чотирнадцять-п'ятнадцять втрат, дуже важко виграти гру. А в нас сьогодні було двадцять вісім, це забагато, щоб грати з такою командою, як Сербія. В захисті почали працювати більше, і вони трошки вони перестали пресингувати настільки, скільки вони пресингували спочатку. А потім знову взялись пресингувати, і ми знову втратили контроль над грою.
То в четвертій чверті проблемою став саме пресинг.
Пресинг, так, це було наше най... найслабкіше місце. Я думаю, що було багато гарних, у нас було багато гарних без, без швидких проривів. Тобто, коли вони пресингували, ми за рахунок наших передач без ведення просто обігрували їх, забивали з-під кільця. Це нам потрібно це робити, нам не потрібно водити проти такого пресингу. Тоді буде набагато краще і легше нам грати. За, з ними завжди важко грати в тому плані, що вони усі дуже-дуже фізично е, пресують один одного, нас, у нас усіх, тому дуже важко відкриватися, дуже важко ставити пік-н-рол, грати з любим гравцем. Але я старалася, але все одно, як би не зіграв, все одно дуже шкода, що ми програли, тому настрій зараз не найкращий. Тренер був задоволений тим, що ми можемо з ними грати. Ми, нам тільки треба трохи допрацювати наш захист і напад, але він сказав, що ми можемо з ними грати на рівних і вигравати в них в майбутньому.